Ісус сказав юдеям.
Зараз я відкрию. Яна вісім, тридцять один.
Тоді Єшуа сказав юдеям, котрі увірували в нього: якщо ви будете жити згідно мого вчення, то ви справді учні мої. І пізнаєте тоді істину, і істина зробить вас вільними. Вони відповіли, відповіли йому: ми Авраамові нащадки і ніколи не були невільниками нікому. А як же, кажеш ти, станете вільними? І Ішуа відповів їм: істинно, істинно кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той є рабом гріха. Але раб не перебуває в домі вічно, а син перебуває вічно. Отже, коли син визволить вас, тоді справді ви будете вільні.
Так. А, <clears throat> далі читаємо далі.
Далі?
Далі читаємо. Так.
Далі.
Читаємо далі.
Угу. Я знаю, що ви нащадки Авраамові. Але як хочете вбити мене, бо слово моє не зрозуміле вам. Я говорю те, що бачив у отця мого, а ви також робите те, що бачите у отця вашого. Вони сказали йому у відповідь: наш отець Авраам. Ішуа сказав їм: якби ви були Авраамові діти, то робили б діла Авраамові. А тепер хочете вбити мене, чоловіка, котрий сказав вам правду, яку я вчув від Бога. Цього Авраам не робив. Ви робите діла отця вашого.
Далі.
Вони сказали йому: ми не родилися від перелюбу, ми маємо одного отця, Бога. Ішуа сказав їм: якби Бог був вашим отцем, то ви любили б мене, бо я вийшов і прийшов від Бога. Я прийшов не від сам, не сам від себе, а Він послав мене. Чому ж ви не розумієте мови моєї? Тому що ви не можете слухати слова мого. Ви від отця диявола, і похоті отця вашого ви хочете чинити. Він був душегубцем від початку і не встояв в істині, бо нема істини в ньому. Коли він говорить неправду, то говорить від себе, бо він є брехун і отець неправди. А коли я говорю істину, то не вірите мені. Хто з вас може докорити мені за гріх?
Все.
Коли я говорю істину, то чому не вірите мені?
Так. Е, ми прочитали чимало. І яка тут важлива думка знову?
Угу.
З якими іудеями і де він спілкувався і кому він говорив? Ця розмова відбувалася в храмі.
В храмі.
В храмі.
Так. І ось ці іудеї, в першу чергу, зрозуміло, що там були і з народа люди, і книжники, фарисеї, а, але там знаходився Синедріон.
Угу. Синедріон.
Так. Тобто це знову, це знову він говорив людям, які були володарями, правителями народу, суддями, священниками.
Угу.
Це були люди старійшинами, мерами. Так?
Угу.
Тобто релігійні і світські діячі, депутати, мери.
Да.
Все схоже, як у нас, Верховна Рада. Одним словом. І ось що він їм таке важливе говорить, облічає їх. Ми з вами трошки почитали.
Угу. Да.
Він говорить їм, він говорить їм, що ви діти дьявола, що ви раби гріха, що ви загинете в своїх гріхах, якщо не покаєтесь. Він говорить, що ви робите те, що бачите у свого отця дьявола, що ви бажаєте виконувати його волю, що ви слуги дьявола, що ви вбивці. Він говорить, Авраам так не, не чинив, він любив.
Не чинив.
Він любив людей.
Угу.
Авраам так не робив. І ось питання таке цікаве. Що Ісус говорив своїй в Ізраїлі, в країні, законній владі? Це була влада. То таке питання, то таке питання, таке питання. Ця влада, вона була від Бога чи від дьявола?
Від дьявола, конечно.
Вона була від дьявола. Вона, ця влада, вона виконувала волю дьявола, служила дьяволу, вбивала людей, вбивцями були, брехунами.
Угу. Да.
І він, і він, Єшуа говорить, що дьявол він вбивця і брехун. Він ваш батько, ви його діти.
Угу.
Пам'ятаєш, Вікторія, коли дьявол зустрів е, у пустелі, зустрів, е, коли Дух Святий повів Ісуса Христа, Єшуа Месію, повів в пустелю, повів його в піст і в пустелю повів для випробування від дьявола. І коли приступив дьявол, так, то там такі є слова, що дьявол його е,
Угу.
е, в одну секунду підняв його на, підняв його на, <clears throat> на гору, чи на храм, на, на стіну храма, чи на гору, і там мгновення ока є такі слова.
Да, хра- храма. На храм, на храм. Угу.
За одну секунду показав йому всі, всі царства світу і славу їх.
Показав йому всі багатства. Угу.
Показав.
І сказав, належить мені.
Так. І сказав, належить мені, належить мені, вся влада була віддана мені, ця вся влада, ці всі царства і слава їх, і я кому бажаю, тому їх даю. І він говорить Ішуа Месії, вклонися мені, починай мене слухатись, мою волю служити мені, а я тобі дам всі ці царства і славу їх.
Угу. Да. Тому більшість царів вони належать саме цьому царству тьми, темряви і служать сатані.
Так, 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 так.
Получається так.
Яка тут ще важлива думка? Як діє диявол? Ми в Слові Божому бачимо його, як він, е, як він діє по відношенню до людей. Так?
Угу.
Він спочатку людям рисує картини, щось показує. Розумієш?
Угу.
А тоді починає брехати, обманювати і спокушати тебе на гріх.
І сам же тебе вбиває потім.
А потім тебе і вбиває.
Угу.
Отак він ось говорить іудеям, правителям. Він говорить, що от е, дьявол ваш батько, і він, що ви робите те, що він показує вам. Розумієш? Те, що і в пустелі. Він вам показує, а тоді говорить, що потрібно робити.
Угу.
Спокушає на гріх, на зло. Тому, тому ми ось коли будемо е, далі, ні, коли ми будемо далі продовжувати цю тему, так, то ми також ще чимало подивимось е, на те, подивимось на те, те, про що ми зараз говоримо, що, що дьявол, він говорить, що мені належить ця влада, що люди добровільно мені ту владу, яку Бог добровільно довірив, дав людям,
Тему другу. Угу. Угу.
вони, люди, передали над собою владу дьяволу. Зрозуміло, що дьявол обдурив, обхитрив, спокусив, ввів у гріх.
Угу.
Так, і люди стали рабами дьявола.
Да.
І в той момент, коли Єшуа Месія, коли диявол говорив Єшуа Месії, так, що влада належить мені над усіма царствами, так? Це ж було до спасіння, до того, як Єшуа Месія приніс жертву за наші гріхи, так?
Угу.
То ми повинні розуміти, що відбувалося в Ізраїлі. Навіть над віруючими людьми, релігійними людьми, дьявол мав владу в їхньому житті і керував їхнім життям, царював, панував в їхньому житті.
М.
Так? Дуже важливо це розуміти, як діє дьявол. Але Єшуа Месія сказав: ні, дьявол, одному Господу Богу потрібно поклонятися і служити. Так нас навчає Боже Слово. Тобі я, дьявол, не буду виконувати твою волю, служити тобі, слухатись тебе.
Угу.
Так ось, ми бачимо в цій історії, ситуації, як діє дьявол. До
Хоче, щоб йому поклонялися, служили, особливо царі.
хоче, щоб йому поклонялися, так. Особливо, хто керує народом, правителі, царі.
Ну да, і що, він же ж цар, царем був.
Так.
То він його і спокушав по-царськи. <laughs>
По-царськи спокушав. От в, в той час всі царі в Ізраїлі, священство, релігія, судді, мери, депутати, всі були рабами гріха і зла, всі були рабами дьявола, всі виконували його волю, всі були вбивцями. Як це все серйозно, розумієш?
Да.
Це все відноситься, і ми все це переносимо е, в сьогоднішній час. Розумієш, нічого не змінюється, все дуже схоже.
Угу.
Що тоді таке було в Ізраїлі, що зараз таке відбувається в Україні, а в Росії ще гірше. Тому потрібно боротися з цим злом в Україні.
Да.
Ось. І яка думка? Ось дьявол, він приходить до людини, ось тобі приклад, і говорить їй, так, їй показує спочатку картинку цікаву, красиву, показує картинку людині.
Угу.
Що він показує? Показує, е, показує тобі, малює картинку, який ти, наприклад, там чи суддя, чи депутат, чи мер, чи генерал, чи правитель, чи міністр, чи священник, чи пастир.
Чи пастир.
Він тобі показує таку картинку і говорить: я тебе можу легко зробити, чи священником, чи депутатом, чи царем.
Угу.
Я тобі, тобі можу дати цю владу, бути ним. Так? А, всі царства і славу їх. Так?
будеш
Керувати.
керувати, правити народом, але ти повинен слухатись мене, служити мені, виконувати мою волю, робити гріх і зло. А я тебе поставлю цим правителем в Україні, чи в Росії, чи в Ізраїлі, і будеш царювати над людьми. Тобто, до чого я веду? Що ми бачимо, як дьявол приводить в Божу структуру влади, в якій повинні бути Божі люди, і правити народом чесно, справедливо, з любов'ю. Дьявол приводить туди людей до влади. Приводить людей. І ці люди, вони поки приходять до цієї влади, приходять через різні неправди, гріхи, зло, переступають через людей, так.
Маніпуляції.
І їх дьявол веде до влади і приводить туди. То як ми можемо говорити таке, що вся влада від Бога?
Ну, да. Не можемо.
Якщо ми, якщо ми бачимо і розуміємо,
Угу. Не вся влада від Бога.
що багатьох людей приводить а, туди дьявол. Але ці слова потрібно нам правильно розуміти, що означає вся влада від Бога, сама структура влади установлена Богом.
Да. Сама структура влади встановлена Богом. Угу.
Так. От. Ось все так цікаво в Слові Божому. Бо деякі люди говорять, та, Єшуа Месія Ісус Христос ніколи нічого про владу поганого не говорив, не облічав, не засуджував, не вмішувався у владу. А скільки ми читаємо і бачимо цікавого в Біблії про владу, істину, правду. От. Так. Добре.
Амінь.
На сьогодні досить. Будемо продовжувати слідуючий раз вже, зустрінемося пізніше. Всім дякуємо.
Шалом.
Шалом, хто нас дивився, слухав. І в першу чергу Богу дякуємо, що Бог нам допомагав, допомагав, вів нас в слові, підтримував, укріпляв, давав нам мудрість, розуміння, откровення, як доносить Його Слово людям.
Угу.
Дякуємо Богу. Амінь.
Амінь.
<laughs> До побачення.
До побачення, брахот.